Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Так, давайте глянемо. Так, дивимося. Перша карта – четвірка пентаклів. Хороша карта, позитивна карта успіху, карта якихось ділових питань, грошових питань. Хороший знак. Шістірка мечів – карта конфлікту. Не дуже хороша карта. Шістірка мечів – це, скоріше за все, якийсь конфлікт, якась агресія, боротьба інтересів. Лицар кубків – карта активної чоловічої енергетики. Десятка кубків – карта благополуччя, карта грошей, карта успіхів. І шістірка жезлів – карта сили та успіху. Ну, я скажу так, судячи по картах, результат буде. І результат буде, я би сказав, більше позитивний, ніж негативний. Тобто це не буде таке, як там в, в Білому домі скандал між е, Трампом та Зеленським. На нейтральній території, мені здається, ситуації буде досягти легше. І карти це підтверджують.
Угу. Так, а, давайте детальніше подивимось взагалі про результати, що саме, про що саме вдасться домовитися. Я поки готувалася до нашого інтерв'ю, активно читала а, західну пресу, повиписувала собі основні тези. От, власне, а, західні ЗМІ пишуть, пишуть, що американці очікують від зустрічі ознак того, що Україна готова до швидкого перемир'я. Водночас найбільше побоювання Києва, що це відбудеться без гарантій безпеки. Бо ці гарантії безпеки, про які ми постійно говоримо, про які Зеленський говорив в Білому домі, зараз це все повторюється в Саудівській Аравії. І чи побачимо ми вже на цих перемовинах хоча б якісь гарантії безпеки, чи ознаки того, що нам їх дадуть?
Угу. Чи будуть якісь гарантії безпеки? Так, добре. Так, давайте подивимося з вами, що мені карти покажуть. Так, добре, давайте глянемо. Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ну, це така не дуже хороша карта. П'ятірка пентаклів – це бідність, це якісь втрати. Далі дивимося вісьмірка мечів. Далі дивимося карта Всесвіту, двадцять перший аркан, і сімірка жезлів. Сімірка жезлів – це карта сили. Можливо, часткові, але не повністю такі, як би ми того хотіли. Тому що п'ятірка пентаклів, вісьмірка мечів – це не дуже хороші карти. Тобто я би сказав, що, можливо, десь там не до кінця щось пообіцяють, знаєте, тобто не буде таких гарантій безпеки, як би Україна того хотіла на сто процентів. Будуть якісь, скажімо, напівміри такі, тобто десь, може, щось і пообіцяють, щось і будуть виконувати, але не на, не на сто відсотків не буде повної віддачі, бо карти показують п'ятдесят на п'ятдесят. Дві карти позитивні, дві негативні. Можу ще одну дотягнути все-таки, що переважить, негатив чи позитив. Давайте я гляну. Карта любовників, шостий аркан, хороша карта. Це міцні союзи, це об'єднання, це коаліції, можливо, Україну в якийсь союз приймуть, можливо, Україна з кимось об'єднається, це хороший знак. П'ята карта, яку я дотягнув, це любовники, це якісь можливі союзи.
Тобто я би сказав, що все-таки більше все-таки буде позитиву.
Мгм.
І гарантії все-таки певні будуть дані. Можливо, не повністю так, не в тому обсязі, в якому би хотілося, але будуть певні гарантії дані.
Пане Романе, чи можемо ми подивитися ось про ці гарантії, про ці обіцянки? Це будуть лише поки що обіцянки, ну, знаєте, так, гучні слова, так, ну, можливо, ми вам зробимо ось це, ось це, ми вам дамо. Чи це будуть якісь е, конкретні слова, які вже будуть одразу підкріплюватися діями?
Угу. Добре, чи це будуть просто слова, чи це будуть якісь конкретні гарантії, які будуть підкріплюватися діями? Давайте я гляну. Так, давайте я витягну три карти. Давайте подивимося. Так, дивимося. Карта імператора, четвертий аркан, карта сильного чоловіка, карта сили, чоловічої енергетики, двійка жезлів, карта сили, карта успіху, трійка кубків, карта благополуччя, карта об'єднань та союзів. Я би сказав, що на цей раз це будуть гарантії, це будуть не просто слова.
Угу. Угу. А що вимагатиме Америка? Що вимагає на ось цих перемовинах Америка?
Так. Добре, дивимося, що вимагає Америка. Три карти. Давайте подивимося основні е, речі, які Америка буде вимагати і вимагає. Двійка жезлів, карта впертості, карта сили, карта домінації. Америка намагається домінувати над усіма, тобто вона намагається проявити максимально свій авторитет. Десятка кубків, карта благополуччя, карта грошей, карта успіху, карта... Ну, це, скоріше за все, про ресурси українські якісь, знову ж таки, мінерали, корисні копалини.
Mm.
І семірка мечів, на секундочку, це карта злодія, це карта втрат. Ця карта говорить про те, що Америка хоче забрати більше, ніж вона обіцяла. Ну, скажімо так, уряд той, який зараз є в Америці, хоче забрати більше в Україні, ніж вони пообіцяли свого часу. Тобто, знаєте, це якісь такі гарантії, це якась така допомога, але в обмін на те, що Україна навпаки ще більше щось віддає, ніж би мала віддавати. Розумієте? Тобто, знову ж таки, силу проявити свою хоче максимально Америка домінувати. Далі це гроші, ресурси. Ну і карта злодія така не дуже позитивна, вона говорить про те, що хоче щось вкрасти для себе.
Угу. А сьогодні під час перерви ось у цих перемовин журналіст бі бі сі запитав, як взагалі а, йдуть перемовини. От, власне, а, Вальц відповів, що потроху просуваємось. Нагадаю, що Майк Волц – це радник з національної безпеки США, який присутній на цих перемовинах. Ось він, власне, сказав, що потроху просуваємося. Але моє питання буде до вас, як а, налаштована американська делегація на цих перемовинах? Чи вони налаштовані так, як Трамп в Білому домі одразу з агресією, чи вони вже більш а, сприятливо до нас одразу налаштовані?
Угу. Чи є агресія, чи немає агресії?
Так.
Давайте я гляну.
Давайте ми з вами подивимося. Так, добре. Я витягну чотири карти. Давайте подивимося. Перша карта – п'ятірка кубків, розчарування. Бо знову ж таки брехня, обмани, інтриги. Ну, певні інтриги, обмани є з їхньої сторони. Туз мечів, карта сили, карта впертості, досить вперто налаштовані. Шістірка мечів, карта агресії. Агресія присутня, лицар мечів. Багато карт мечів, багато масті мечів. Я би сказав, що вони налаштовані, можливо, трошки більш дружелюбно, але все одно мечі, постійно мечі скрізь. Тобто я би сказав, що це все одно є якесь таке, як би це сказати правильно, така от ніби більша трошки симпатія, ніж у Трампа, бо перші карти, які ми на початку інтерв'ю нашого викладали, були більш позитивні. Але все одно це е, симпатія з агресією, з таким, з такою причиною, так би мовити. Тому що все одно і присутня якась така, знаєте, як спроба до, подавляти та домінувати. Тобто вони хочуть показати, хто в домі хазяїн, і карти мечів постійні це теж демонструють.
Чи вдасться Україні відстояти свою позицію?
Добре, давайте я гляну. Ну, Україна поки що добре тримається, відстоює свою позицію. Давайте подивимося, чи вдасться це зробити на цей раз. Карта відлюдника. Україна, знаєте, от дев'ятий аркан випав перший, відлюдник. Це, знаєте, означає, що Україна сама по собі, знаєте, тобто сама приймає рішення самостійно. Королева жезлів, карта сильної жіночої енергетики, карта любовників. Ну, в принципі, карти позитивні. Я би сказав, що Україна може відстояти свою позицію і відстоює свою позицію.
Мгм.
Єдине, що карта відлюдника, дев'ятий аркан, говорить про те, що з багатьма проблемами в цих перемовинах Україна зіткнеться сам на сам. Тобто все одно прийдеться самій бути по собі. Знаєте, як кажуть приказка, спасіння рук потопаючих – справа рук самих потопаючих. Ну от карта відлюдника, дев'ятий аркан приблизно це і говорить, що Україна матиме сама собі приймати рішення, і все-таки вона відстоює свою позицію. Королева жезлів, карта сильної жінки, карта любовників, шостий аркан. Так, відстоює.
Так, зараз, зараз в мережі активно йде обговорення, активно йдуть суперечки стосовно ось наступного питання. Багато різної інформації. Ось одні ЗМІ писали з самого початку, що США виключили з переговорів з Україною питання про відновлення кордонів чотирнадцятого або ж дві тисячі двадцять другого року. Потім Український центр протидії дезінформації перевірив, власне, цю інформацію, він спростував це питання і каже, що все ж таки США не виключали можливість повернення України до кордонів чотирнадцятого і двадцять другого року. Тобто, з однієї сторони, йдуть, йде інформація, що все ж таки США навіть не розглядає таку можливість, але ось, як бачимо, Український центр протидії дезінформації, він спростував це. Але мені все ж таки хочеться дізнатися у вас, щоб ви запитали у карт, чи розглядає Америка взагалі шанс, ймовірність повернення України до кордонів, давайте двадцять другого року для початку.
Угу. Добре.
Чи розглядає Америка ймовірність повернення України до кордонів двадцять другого року? Давайте подивимося, що мені карти покажуть. Перша карта — двійка кубків, карта любові. Хороша карта, позитивна, хороший знак. Далі четвірка жезлів, карта сили, карта успіху, теж хороша карта. Перевернута королева мечів, це така не дуже гарна карта, це інтриги, провокації та агресія. Трійка кубків, благополуччя, удача та достаток. Більшість карт позитивних. Єдина негативна карта – це перевернута королева мечів. Тобто з усіх чотирьох карт три позитивні. Я би сказав, що якщо брати у відсотковому відношенні, то це відсотків сімдесят-вісімдесят, що розглядає, так, повернення до кордонів двадцять другого року.
Ймовірність, таку можливість все ж таки розглядати.
Так, ймовірність.
Які взагалі,
Це не означає, що це сам це сто відсотків, але ймовірність є.
які взагалі істинні а, наміри Трампа зараз?
Угу. Добре, давайте подивимося. Так, стосовно істинних намірів Трампа. Так, добре, дивлюся. П'ятірка пентаклів, карта бідності, карта втрат грошових. Ну, таке не дуже хороша карта. Якісь фінансові втрати. Можливо, намагається нажитися на всьому, що відбувається зараз довкола. Верховна жриця, карта сильної жіночої енергетики. Знову королева мечів перевернута. Якісь активні жіночі карти, королева жезлів. Я бачу постійно от жіночу енергетику. Верховна жриця, королева мечів, королева жезлів і п'ятірка пентаклів розорення. Я бачу втрати грошові, я бачу втрати позиції і бачу якусь активну жіночу енергетику, яка його ніби, знаєте, як заміщає. Тобто говорити про наміри Трампа, він намагається нажитися, але йому це не вдається, він навпаки втрачає більше, ніж він зараз заробляє. Тому що світ відвертається від нього. І карти жіночої енергетики, які падають активно, можуть взагалі говорити про те, що його можуть і знести, якщо він далі буде себе вести неадекватно.
А, давайте, можливо, одразу подивимося, тому що про замахи на Трампа говори, говорять зараз багато і експертів, і майстрів. А, чи можемо подивитися, наскільки реально є висока ймовірність замаху на Трампа найближчим часом?
Угу. Наскільки є високою ймовірність замаху на Трампа найближчим часом? Давайте глянемо. Карта мага, перший аркан, висока ймовірність. Вісьмірка пентаклів, карта грошей падає. І знову королева мечів. Знову карта королеви мечів. Постійно ця королева мечів випадає поруч. Я би сказав, що шанси високі насправді. Навіть я скажу так, не фізичної смерті, бо якихось таких карт не випадають, а просто як, можливо, імпічмента, заміни, або, знаєте, як протистояння, революції, щось таке може відбутися.
Угу. А чи можемо ми подивитися хоча б приблизний проміжок часу, про який ми говоримо? Це весна, літо, цей рік, наступний рік, хоча б приблизно.
Давайте попробую глянути. Давайте попробую подивитися, що мені карти покажуть. Так, добре. Відлюдник, затримки, самотність, королева жезлів, карта священника і десятка жезлів тяжкий груз. Карта тяжких випробувань. Ну, тут карта відлюдника та десятка жезлів говорить, що це не буде прямо зразу, прямо блискавично. Можливо, це буде десь від року до двох. Тобто це може бути не зразу. Але таке може бути, такий варіант абсолютно реальний.
Мгм. А, сьогодні якраз вийшла а, один матеріал в виданні The Atlantic з дуже гучною назвою, не дуже позитивною, точніше, абсолютно не позитивною і негативною назвою для нас. А, вони написали, що Трамп хоче перемоги Росії у війні проти України. Тобто вони вже відверто заявляють, що Трамп на боці Росії. Чи реально це так?
Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть. Чи це реально так, що відбувається насправді зараз? Давайте ми глянемо. Так. П'ятірка пентаклів, карта грошей, фінансові питання, якісь двійка мечів, карта заперечення, карта якоїсь неправдивості інформації, карта Всесвіту, королева жезлів. Ну, карта двійка мечів якраз говорить про те, що є якась недостовірність цієї інформації, можливо, газета просто використовує надто гучний заголовок. Доля правди в цьому є, напевне, в тому, що Трамп хоче якомога швидшої зупинки війни, але я би не сказав, що це прямо так все однозначно, тому що двійка мечів – це карта заперечення, в тому числі будь-якої інформації. І вона випала на це запитання. І двійка мечів говорить про те, що все-таки, мені здається, заголовок занадто гучний. Він не те, що хоче перемоги Трампа, він е, Путіна повно, повної, чи там Росії, а він, а він хоче завершення війни, скоріше так.
Угу. Але все ж таки, е, до ч-, на чий бік зараз схиляється Трамп? Тому що, з одного боку, все дуже однозначно з того, що пишуть зараз українці і експерти, що все ж таки Трамп схиляється більше до Росії. Він не те, що схиляється, з його дій і намірів, видно, що він активно підтримує Росію. Чи, якщо, чи можемо по-, подивитися, якщо взяти там на ваги, він більше за Росію чи за Україну?
Давайте подивлюся. Два варіанти. Росія, три карти, і Україна, три карти. На, на чий він більше стороні? Добре. Росія, сімірка жезлів, карта успіху, туз мечів, карта сили і шістірка кубків, благополуччя. Да, він багато в чому на боці Росії. Україна, двійка жезлів, карта домінації, шістірка мечів, карта агресії, карта башні. Ну, на Україну карти не дуже хороші. Да, я скажу, що він зараз більше все-таки на боці Росії. Карти це теж показують.
Тому що на Україну випадає шістірка мечів та башня, шістнадцятий аркан. А на Росію випадає шістірка кубків та туз мечів. Ну, туз мечів, до речі, це теж карта агресії. Я би сказав, що він агресивно налаштований і до України, і до Росії. Тому що туз мечів – це теж карта агресії, і вона випадає на Росію. А на Україну в той, в той час випадає шістірка мечів. Тобто агресія в нього до обох країн. Але якщо говорити про рівень симпатії, все-таки до Росії він трошечки вищий. Це правда. Карти це показують.
Мгм. Західні ЗМІ зараз пишуть, що з українського боку є на цих переговорах в Саудівській Аравії, що з українського боку є побоювання, що ось ця зустріч, вона може стати шантажем, тактикою затягування або спробою Трампа домогтися поступок, вигідних Росії. Чи дійсно це правда?
Давайте глянемо. Давайте подивимося, чи це так. Так, добре, чотири карти витягую. Трійка пентаклів, карта грошей падає. Карта мага падає. Лицар мечів, карта боротьби і вісьмірка пентаклів, карта грошей, карта благополуччя. Ну, я скажу, що десь частково це може бути так, бо карта лицаря мечів падає, але не у всьому. Є й хороші карти. Вісьмірка пентаклів, карта мага – це хороший знак. Тобто я би сказав, що на цей раз він буде трохи м'якший та лояльніший.
Угу. Давайте трошки поговоримо вже не про а, перемовини. Ось також буквально сьогоднішня інформація від Євростату, що в Україні, в країнах Є С зараз станом на тридцять перше січня двадцять п'ятого року, тобто от оце свіжі дані, в країнах Є С перебуває майже чотири цілих три десятих мільйони українців. І всі вони отримали статус тимчасового захисту. Чи реальні ці, ці цифри? Тобто чотири, більш ніж чотири мільйони.
Давайте подивлюся, чи це реальні цифри. Давайте глянемо. Двійка жезлів, карта сили, карта успіху, лицар кубків і туз жезлів. Да, це цифри реальні. Туз жезлів, двійка жезлів – це карти, які підтверджують, що це дійсно є так. Ну, приблизно, можливо, трошечки більше навіть, я би сказав, але приблизно така цифра. В Європі саме.
В Європі, так, це про Європу. Наскільки велика частина українців повернеться?
Давайте гляну. Давайте подивимося. Так, добре. Дивимося. Дев'ятка жезлів, карта тяжкого грузу. Така не дуже приємна карта. Королева кубків. В основному, я думаю, більше повертатимуться жінки. Королева кубків. І шістірка мечів. Провокації, агресія, недовіра та закриті дороги. Я би сказав, що небагато повернеться. Тобто, можливо, десь четверта частина, але, думаю, не більше. Четверта, третя частина.
Ну, більшість не повернеться. Повернуться в основному, от карта королеви кубків, жіноча стать падає. Чоловіки навряд чи будуть повертатися. Плюс шістірка мечів – це карта недовіри, а дев'ятка жезлів – це карта закритих доріг та якогось, знаєте, супротиву. Тому я би сказав, що не сильно хотітимуть повертатися. Можливо, просто Європа зробить якісь трошки більші, знаєте, умови тяжчі, щоб не захотіли самі лишатися. Але я думаю, що українці, ті, які виїхали, повертатися, ну, мало хто захоче. Десь частина третя, я би сказав. І то в основному жіноча стать.
Мгм. Зрозуміло. Вже зараз дослідники говорять, і соціологи, і всі це від-, загальновідомий факт, що зараз вже в Україні йде демографічна криза. Чи матимемо ми погіршення цієї ситуації? Чи буде у нас ще меншою народжуваність? Тому що ось теж буквально останні свіжі дані, що зараз, якщо за підрахунками, на одну родину нараховується менше однієї дитини. Тобто навіть, навіть немає однієї дитини в родині.
Угу. Угу. Добре, давайте подивимося, чи це буде ще погіршуватися, ця ситуація. Двійка мечів, знову закриті дороги, безвихідні ситуації, дев'ятка жезлів, карта супротиву, королева мечів. Ну да, не дуже хороша ситуація. Я би не сказав, що прямо сильно трагічна, бо, слава Богу, там башень смертей не випадає, але карти трохи тяжкуваті. Двійка мечів, закриті дороги, дев'ятка жезлів, королева мечів, ну таке, агресія, супротив. Ну, я думаю, що приблизно такою ситуація і буде, ну, найближчим часом. Приблизно такою ситуацією най, найближчі роки, років десять, можливо, п'ятнадцять буде.
Мгм.
Приблизно такою, як є зараз. Я би не сказав, що вона буде ще більше опускатися. Ну, приблизно на цьому рівні і залишиться.
Але і підніматися теж не буде.
Думаю, ні. Тому що двійка мечів випала. Двійка мечів – це якраз от перекриття, закриття доріг.
Угу. Давайте поговоримо про ситуацію на фронті. Зе Ес У відкинули ворога сьогодні біля Новосілки в Донецькій області, про це написав Deep State. А якою буде загальна ситуація на фронті?
Добре, давайте я гляну, якою буде загальна ситуація на фронті. Давайте ми з вами подивимося. Так, перша карта – карта імператора, карта сильного чоловіка, карта сили та чоловічої енергетики. Хороша карта, позитивна. Дев'ятка мечів, агресія, жорстокість, атаки, теракти можуть зараз бути досить сильними. Карта Всесвіту, двадцять перший аркан. І шестірка жезлів, карта успіху, хороша карта. Дивіться, теракти присутні, дев'ятка мечів. Можуть бути якісь дуже серйозні атаки, але більшість карт позитивних, тому що падає карта імператора, пряма позиція, карта сильного чоловіка, падає шестірка жезлів, карта успіху та сили, і падає карта